Друзі, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяв, буде в нас поплавчанка. Але поплавчанка трошки в незвичному місці, тому що треба перейти річку. Ось, вже майже дійшов до кінця, але ще трохи треба пройтись. Сьогодні будемо ловити на рагуля. От, на ракушку, рагуля по-різному називають. От. Підкормка теж у нас буде рагуль. Тому всіх запрошую до перегляду. Поїхали! Фух, так, річку перейшов, залишилося дійти до місця ловлі. Фух, тут наче недалеко, наскільки я пам'ятаю, давненько вже тут ловив. Зараз знайду. Ось подивіться, які класні краєвиди. Ось там десна йде. Красуня десна. Да, тяжковато було переходити. Давно я цього не робив. Але заради нашої рибалочки можна і річку перейти. Ось дивіться, які класні місця для хижака. Тут і дерева повалені. Ось і обраточка крутить. О, те, що треба. Нічого, наступного разу на хижака сюди прийду. Пройдусь тут. Так, ось ми і на місці ловлі. Наше риболовне місце. Ось дивіться. Ось тут будемо сьогодні рибачити на поплавець. Надягнув рубашку, бо таке сонце, що можна згоріти. Хотів в двох словах розказати, що таке риболовля на рагуля. Риболовля на рагуля це коли в якості наживки і в якості прикормки використовується рагуль, це ракушка. Ну, ось вона. Ось дивіться, бачите, на дні лежить ось така ракушка. От, її ми розбиваємо, от, і використовуємо в якості наживки і в якості прикормки, кидаємо в воду. Як це все відбувається, зараз вам покажу. Наловив ракушки. Цю ракушку ми зараз поб'ємо на камні. Ловив, до речі, ось такою приспособою, зробив собі з старого садка. Отак от зачерпуємо в воді і намиваємо рагуль. Б'ємо цю ракушку, кидаємо в ямку, перемішуємо з глиною, робимо шарики і кидаємо ось сюди в воду. І в якості наживки теж використовуємо цю ж саму ракушку. Як це все буде виглядати, зараз покажу. Так, ну що, приступаємо.
Перчатки обов'язково. Бо без перчаток, як показує практика, дуже сильно ріжуться руки. От, беремо камінь і об камінь трощимо оцю ракушку. Цією ж ракушкою ми будемо і прикормлюватися. Це ми робимо прикормку. Для наживки ми використовуємо, в принципі, все те ж саме, але ракушку б'ємо тільки так, трошки. Трошки розбили її, щоб не в хлам зовсім. От. І використовуємо, достаємо серединку, використовуємо. В тому році на цю ракушку я тут таких екземплярів ловив. Побачимо, що буде зараз. Але в тому році було дуже добре. Не знаю, це такий старий, старий дідівський спосіб ловити рибу на річці, але він дуже діючий. Риба любить ракушку. От, ми любимо рибу. І це дуже добре. От. Не знаю, я взяв на всяк випадок і опариші. Якщо <clears throat> не буде клювати, то в принципі можна додати і опариків. Але надіюсь, що у нас все вийде. Потім візьмемо, це все перемішаємо з цією глиною, от, яку я теж наковиряв тут. Все по місту. От. Получається, що не треба ніякої наживки купувати. Наловив собі ракушки. Ось такої. От. Побив її, розмішав з глиною, накидав воду і лови собі. Ось так. Так, друзі, дивіться, ось такий у нас натюрморт вийшов. Поробив такі шарики з глиною, а ось цю порцію залишив для наживки. От зараз ми теж її трішки поб'ємо, щоб можна було дістати звідти саме м'яско. От, і наживити його на крючок.
Так, друзі, ось набив трошки рагуля. Трошки рагуля набив. Зараз спробуємо. Це м'яка частина, бачите, його, але вона дуже швидко злітає. Буквально один-два закида і немає. Тому наживка дуже делікатна. Треба з нею дуже обережно. Можна використовувати і тверду частину, але на тверду частину не так часто клює. Ну, не так краще, можна сказати. От бачите, вже злетіло. Мабуть, треба поміняти крючка, бо він дуже малий для рагуля. Для рагулька дуже малий крючок. Так, ну що ж, поміняв крючок. Зараз буду пробувати на крючок з довгим цев'йом. Має бути краще. Так, беремо нашого рагуля. Бажано, бачите, друзі, щоб крючок був з довгим отаким цев'йом. Тоді дуже зручно накручувати на нього цю наживку делікатно. Ну, зараз побачимо. <clears throat> Да, збиває воно дуже швидко її. Буквально один-два закида і все. Але тут треба підсікти за цей час. Наживка на місці. Закидаємо ще раз.
Ух, як затягнуло. Ну, ще раз. Ох, друзі, хороша, хороша рибинка. На рагуля взяла. Дивіться, дивіться, що робить. Ух, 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 ух. Це що, може голавлік чи що? Ой-ой-ой-ой. Та, друзі. Це, здається, голавль. Подивіться на цього красеня. Ось він, бачите? Ось він рагуль. Як працює. Дивіться. Це голавлік. Взяв на рагуля. От вам і рагуль. Бачите? Але дуже... О, бачите, ось. <laughs> Зараз покажу вам. Ось вискочило з рота те, на що ми ловимо. Ось дивіться, бачите? Ось на таке клює. Да. Друзі, це круто. Це круто, ловить таких голавліків. Ну що ж. До речі, у нього там повний рот забитий отаким кормом. Повний рот. Це говорить про те, що йому, і не тільки, я думаю, йому, подобається така наживка. Тож, працюємо далі. Зараз ми його ще там щось подібне піймаємо. Да, багато він нашого корму з'їв. <laughs> Прям цілий рот був. Опа, опа, ще один є. Хороший, хороший, хороший. Дивіться, буквально з другого закиду. З другого закиду за верхню губу взяв. І де у нас садочок. Оп. Ну що ж, розклювалися трошки. Так, дивіться, беремо, розриваємо ракушку і дістаємо звідти оцю м'якеньку частину. Опа. Поїхали.
Трошки близько закинув. Треба було трохи далі кинути. То, мабуть, якраз корм в тому місці гарно затримався. І він саме в тому місці клює. А ну зараз клюне там чи ні? То, мабуть, його там чимало підійшло. Що другий підряд. Опа. Ах. Пізно. Пізно, пізно. Покльовка гарна була. І це був знову він. Це був знову він. Так. Беремо знову нашу ракушку. Клас, мені дуже подобається ловити на ракушку. Блін, а він так круто клює. Ух! Ще один. А ні, це вже густіра мала. Це вже мала густіра. Ось дивіться. Ну як мала, така собі. Плюс-мінус. <laughs> Плюс-мінус. Летить в садочок. Оп. От вам, друзі, і ракушка. Старий дідівський спосіб. Це ще мене дід навчив ловити на цю ракушку. Раніше дуже часто ловили на неї. Ух, прям побачив, як біля поплавка якась рибина. Ого. Це що там було таке? Це за щось зацепився. Ні. Наживки немає. Можна було б і тверду частину повісити, щоб не так збивало, але, бачите, воно не так гарно клює на тверду частину.
Ух, як ух, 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 друзі, це хороший екземпляр. Це хороший екземпляр. Головне його зараз витягнути. От, головне його витягнути. Це дуже добрий екземпляр. Ось дивіться. Фу-фу-фу-фу-фу-фу, який кабан. Та ти що? Просто погляньте на це. <laughs> Погляньте, зараз вам покажу ближче. Ось дивіться. Ну тут може і пів кілограма, може і більше. Оце так рибалка. Фух, але там щось лазило. Схоже було на... Не знаю навіть на що. Чи то вуж, чи то якась гадюка. Не вспів зазнять вам показати. От вам, друзі, і ракушка. Можливо, хтось би сказав, та, що там на ту ракушку можна піймати. А от вам і результат. Результат — крута риба. Дуже крута, я б сказав би. Як на вудку, то це дуже класний результат. Але як він бився. А ще така чутлива вудка в мене, що просто там, коли дістаєш густеру на 100 грамів, то вона так б'ється, а цей взагалі. Ах, не можу вам передати ці відчуття. Але це дуже класно. Вудка це, махова вудка — це окрема історія. Це окрема історія. Ух, зараз в мене емоції. Після цього голавліка півкілограмового.
Так, ну що, поїхали. Да, багато їм корму тут накидав. Ось в цьому місці клювало, яке ми зараз пропливаємо. Ось дивіться, стояв у мене гачок до цього овнеровський. Ну, я овнер цю фірму поважаю, але саме вид гачку не дуже підходив під цю наживку, тому поставив гамакацу з довгим цев'йом таким. Ось такий, бачите, продовгуватий. І я вам скажу, що риба відразу, ну, засіклась. І наживка не так злітає швидко. Тобто все робимо правильно. Так, ну що там у нас? Буде сьогодні покльовка? Голавля. Але як же ж круто клює. Це просто вам не можна передати. Це треба тільки відчути. Це треба тільки відчути. Оце єдина проблема. Це те, що дуже делікатна наживка. Прям дуже. І вона злітає. Ого, що це таке пливе у нас? І вона злітає просто на раз-два. Інколи буває, що не докинув до води, її вже немає. І думаю, чого не клює? Чого не клює? Такі мікро-мікро покльовочки якісь. Оце він, до речі, так обережно і клював. Так майже-майже торкався до крючка.
Так, наживка. Наживка на місці. Ось туди. Ух, друзі, дивіться, що у нас є. А така покльовка в самому кінці. Прям. Ей, йди сюди. Ось така вона. Це що, густірка? Та щось таке. Ех, ну, невеличка. Але ж густірочка. Рано підсік. Рано. Така покльовка була. Ех, це вже на емоціях просто. Це вже на емоціях просто такі підсікання. Друзі, я прям захотів, щоб кожен із вас відчув ці приємні відчуття, коли тянеш таку бойку рибу на вудку, ще яка дуже чутлива. Ну це прям такий кайф, що я не можу вам передати. Я просто хочу, щоб кожен, хто любить риболовлю, відчув це. Ну це просто. Я навіть до сих пір не можу відійти.